Перше, з чого ми почнемо, це саме зустрічі диктатора Путіна з так званими воєнкорами. От про що хотів сказати і яку інформацію донести Путін, адже раніше він такого не робив. От про що свідчить ця зустріч, на вашу думку?
Ну, ту маячню, яку він там розповсюджував, то, звичайно, його традиційна маячня, там навіть немає чого зупинятися. Єдине, що ще раз показує, що там більше цікаво, що Караганов, там є такий кадр, почав знову погрожувати Заходу ядерною зброєю і ударом вже безпосередньо по Заходу. Це цікавіше було, це ще раз говорить, що аргументів у Росії вже не залишилося зовсім. І, відповідно, в цьому контексті слід розглядати зустріч Путіна з так званими воєнкорами, яка головна мета – це для того, щоб воєнкори не писали правду. Так? Чому? Тому що Телеграм і телеграм-канали створили велику проблему в дійсності для російської влади, тому що воєнкори, вони ж говорили в дійсності, що відбувається на місцях, вони показували, то неприємна правда, те, що для російської інформаційної парасольки досить небезпечна, і тому влада вирішила вже їх взяти до себе, надати доступ до тіла, умовно кажучи, для того, щоб вони слідували конкретній політиці партії та уряду, для того, щоб вони не говорили, що реально відбувається на фронті. Тобто, щоб ви говорили, що все добре, там відбиваємо, аж один леопард підбили, і це велика подія для російської армії, виявляється, і так далі, і так далі. Тобто головна мета – це закрити останні шпаринки в інформаційному цьому щиті, який створив Путін в Російській Федерації.
Тарасе, а ви вірите, що туди запросили справжніх воєнкорів, які раніше там до цієї зустрічі писали правду?
Ну, дивіться, вони, звичайно, там я бачив перелік тих воєнкорів, це, в принципі, достатньо відомі розкручені особистості. І вони ж як? Вони ж були, вони в більшості випадків передавали настрої на місцях, тому що вони ж знали, що настрої на місцях які. А бюрократична ж вертикаль Путіна і армії, вона ж побудована на брехні. Вона побудована на брехні, немає зворотнього зв'язку. А вона, в принципі, з самого початку була побудована на брехні, інакше вони взагалі не лізли до України. А тут, звичайно, що неприємний вплив має. Плюс серед тих воєнкорів багато прихильних Пригожину були, тому що він їх багатьох підгодовував в тому числі. І тому, звичайно, що Путін і російська влада намагається їх приборкати, Хто там, ну, знаєте, це таке батогом та пряником. Запросили, показали, починаємо говорити. Хто не зрозуміє, того приб'ємо, умовно кажучи. Тому це такий крок, але це дуже радісний крок в дійсності. Це показує, що нічого радісного не відбувається для росіян на фронті, і вони намагаються все ж таки, то, знаєте, якби були перемоги, то можна було б, що то пишіть про перемоги, так, що все добре, ми йдемо, у нас все гаразд. І тому вони намагаються використовувати інструментарій цих воєнкорів, їх впливовість в тому числі, для того, щоб прикривати дірки, це раз, а потім для того, щоб росіяни ніколи не дізналися правду. Знаєте, є такий старий ще радянський анекдот, це коли Гітлера, по-моєму, Гітлера, Бісмарка та Наполеона запросили на парад до радянської армії на площу, так, Червону площу, показують там танки, ядерні ракети. Там Гітлер говорить, от якби у мене була ядерна зброя, я б давно всіх переміг. Там Бісмарк чи інший. Якби у мене були російські танки, я би переміг, так, да? А тільки один Наполеон сказав, якби у мене була газета «Правда», то ніхто б не дізнався, що я програв під Ватерлоо. Тобто тут частково сенс в тому, що тут, знаєте, у кожному жарті є доля жарту, тому що росіяни хочуть, я думаю, готуються до поразки, тому хочуть максимально пом'якшити цю поразку. Для того, щоб росіяни, в принципі, не дізналися, що вони взагалі програли. Це буде представлено як перемога, що там ми там когось там щось захистили, і так далі. Далі накривається вся інформаційна така парасолька за китайським сценарієм, в тому числі з контролем інтернету. І все, вони живуть в власній бульбашці, впевнені, що вони всіх перемогли. І ну, пам'ятаєте, як сміялися з новин з Північної Кореї, де вони запевняли, що Північна Корея стала чемпіоном світу з футболу, і взагалі північно-корейський космонавт вже був на сонці. Ну, це от результат такої роботи, вони до цього готуються, це дуже добре. В дійсності це якраз говорить, що росіяни, ну, російська еліта розглядає варіант того, що вони програють цю війну і хочуть законсервувати владу в Росії.